Добрий день, діти! Я вас вітаю, щастя і здоров'я бажаю. А давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, весна. Весна, як і всі пори року, має три місяці. Давайте їх назвемо березень, квітень, травень. Так як же називається другий місяць весни? Так, вірно, квітень. Місяць цвітіння. Це коли все квітне і розцвітає. З настанням весни все пробуджується в природі. На землю також приходять радісні веселі свята. А на яке найбільше свято ми чекаємо скоро? Так, скоро Великдень. В цей день воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь. Неділю перед Великднем називають вербною неділею. Жінки, нарізавши верби, несли її до церкви, щоб освятити, тому що верба – це символ пробудження природи. Було зазвичай, що мати, принісши з церкви посвячену вербу, торкалася нею дитини, промовляла: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Недалечко червоне яєчко, будь здоровий, як вода, і багатий, як земля». Після вербної неділі цей тиждень називають Великим тижнем або Світлим тижнем. Кожен день тижня має своє призначення. Але найважливішим днем цього тижня є четвер, який називають чистим, світлим. Четвер – це день весняного очищення. Ще до схід сонця люди вмивалися, купалися ключовою водою. В четвер прибирали оселю, все повинно бути чистим і по-святковому. Прибирали не тільки в оселі, а й на подвір'ї. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. В цей день гріх робити. Дозволяється пекти паски. Паска – це великодний хліб. В Страсну п'ятницю рано встала, замісила тісто на опару. Підходь, тістечко, запашне, тугеньке, щоб вийшла пасочка смачненька, легенька. За Страсною п'ятницею приходить Великодна субота. Це день виготовлення великодних яєць.
А які яйця готують люди? Ви бачили, як це робить бабуся чи мама? Може, і ви їм допомагали? Вірно, діти, вони занурювали їх в однотонні барвники, і ці яйця називаються крашанки. А ще є писанки, дряпанки, мальованки та крапанки. Я вам розповім про писанки і крашанки. Писанки розмальовують. Їх можна розписати воском за допомогою писачка та фарбами. Писанка така гарна, що красиву дівчину порівнюють з нею. Кажуть, гарна, як писанка. З писанками організовують ігри, тому кожен намагається розписати писанку якнайкраще. Крім писанок, на Великдень фарбують крашанки. Чим же відрізняється писанка від крашанки? Так, крашанки мають лише однотонні кольори, а писанки розписують різним орнаментом. Для фарбування крашанки використовували рослинні фарбники. Це відвари з цибулинного лушпиння, буряка, моркви та ще й інші фарбники. І виходить крашанка. Так, діти, крашанка – це яйце, пофарбоване одним кольором. Кольори бувають дуже різні і гарні. Наприклад, червоний колір писанки або крашанки означає любов. Жовтий колір малята – це сонечко, означає гарне та пишне життя. Писанки, крашанки виготовляли в суботу, тому що вважалося, що вони так довше зберігаються. Кожен візерунок на писанці має своє значення. Ось, наприклад, такий означає сонце. Символ сонця – це уособлення вдачі, довголіття, здоров'я та життя. Хрест – це символ душі. Він вважається Божим знаком.
Такий знак називається пташка. Він теж символізує людську душу. Ще є, діти, багато символів. Це коник і баранець, груша, риба, олень, дубовий та калиновий лист, вербова гілка, які теж несуть свою символіку і мають певне значення. Коли писанки і крашанки вже готові, починають складати великодний кошик, в який кладуть паски, крашанки та писанки, сало, масло, ковбаску та хрін, сіль та сир. Люди святково одягаються і йдуть до церкви, щоб посвятити свій кошик. Після закінчення церковної служби відкривають кошик, і священик ходить і кропить все священною водою, промовляючи слова «Христос воскрес!», а люди відповідають «Воістину воскрес!». Потім несуть кошик додому, накривають великодній стіл та вітають всіх членів родини. Молодці, діти! Я впевнена, що ви були дуже уважні. Тож скажіть мені, в який день до схід сонця люди вмивалися, купалися? Так, цей день називається Чистий четвер. Як називається великодний хліб? Вірно, Пасха. Які назви великодних яєць ви запам'ятали? Так, вірно, писанки, крашанки. А ще які запам'ятали? Так, вірно, ще є дряпанки і крапанки. Ви запам'ятали, що кладуть у великодний кошик? Незабаром Великдень. Тепер ви зможете допомогти мамі скласти великодний кошик. Намалюйте великодні яєчка та пасочку. Привітайте малюнком свою родину, а фото надсилайте нам. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. До наступних зустрічей, малята!